Коли вдавилося немовля, є свої окремі прийоми надання допомоги. Насамперед необхідно розпізнати, чи дитина вдавилася чи ні. Насамперед вона перестає себе звикло поводити, вона може робити якісь хаотичні рухи і перестати вдихати, видихати, перестати плакати і потихеньку синіти. Якщо це розпізнає мама, це дуже, дуже добре, бо можна своєчасно надати домедичну допомогу. Коли ми бачимо, що дитина реально вдавилася, тобто вона синіє, робить хаотичні якісь рухи, ми підхоплюємо дитинку, перевертаємо її на животик, кладемо собі на коліно так, щоб голова дивилася вниз. Зверніть, будь ласка, увагу, що я пальцями підтримую голову, роблю п'ять хльостких рухів. Удар два, три, чотири, п'ять. Міжлопаточну ділянку, потім перевертаю її назад, роблю п'ять натискань в цій точці, де ми робимо серцево-легеневу реанімацію. Раз, два, три, чотири, п'ять. І після цього я розкриваю ротик і пробую дістати стороннє тіло. Якщо воно є, я старатимусь акуратно його дістати так, щоб нігтями не пошкодити слизову оболонку, бо вона в дітей дуже рихла водяниста і можна просто її від, від, віддерти, і потім буде флотуючий клапан при диханні. Коли виймаємо акуратно стороннє тіло, дитина починає дихати. Якщо вона перестає дихати е, після витягнутого стороннього тіла, тоді проводяться загальні заходи серцево-легеневої реанімації. І так ще раз все повільно. Ми розпізнали, що дитина не дихає, е, вона вдавилася, синіє. Кладемо собі на коліно, так, щоб вона дивилася вниз. Перевертаємо на животик, робимо п'ять хльостких ударів по міжлопаточній ділянці. Повертаємо назад, робимо п'ять натискань в ділянці, де робимо реанімацію. Раз, два, три, чотири, п'ять. Акуратно кладемо, розкриваємо ротик і пробуємо дістати стороннє тіло. Якщо нічого не вийшло, ці маніпуляції продовжуємо без перерви до моменту його появи. Коли дитина перепинився пульс, ми його розпізнаємо частіше всього на плечовій артерії, ми приступаємо тільки до натискання на грудну клітку. До прибуття бригади швидкої допомоги.